Доброго дня, пане та панове. І так, давайте ми з вами трошечки проговоримо про так званий податковий обмін між країнами і до чого це на сьогоднішній день призводить. Тому що ми з вами будемо розглядати результат цієї співпраці на базі листів. Листи вже є людьми опубліковані в інтернеті. У мене вже отримав один клієнт такого листа, і я хочу вас з цим ознайомити, щоб ви, ну, як то кажуть, уберегти вас, або щоб ви були просто морально готові до того, що обмін даними дійсно відбувся. Значить, обмін відбувався до стандарту сі ар ес. Стартувала процедура тридцятого вересня. А стосується вона тих держав, які є частиною міжнародного глобального руху сі ар ес. Так? Значить, про що це говорить? Про те, що, в принципі, там є сто десять держав станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року, але є держави, які не є учасниками. І я знайшла цей список. Ми також це проговоримо, щоб ви знали, на всякий випадок. А в-, а вдруг ви там можете відкрити собі рахуночок. І так, які дані передаватимуть? Ім'я, його адреса, податкове резидентство, номер, дата місця народження, дані про фінансову установу, в якій відкритий рахунок, і залишок на рахунку. І не тільки, надають також виписку по банку, тому що а, в листі, який ми будемо з вами розглядати, вказан чітко контрагент, з яким співпрацював мій клієнт. Значить, перший обмін вже відбувся з першого липня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Але я вам скажу так, уже двадцять другий і двадцятий, навіть з двадцятого року також уже дані у них є на руках. А, значить, звичайно, вже всі відзвітувалися на сайтах своїх офіційних, що прийшла інформація, обмін, все супер. А, давайте проговоримо, які країни не приєдналися ще до сі ар ем-системи. Алжир, Бенін, Білорусь, понятно, Боснія і Герцеговина, Ботсвана, Буркіна-Фасо, В'єтнам, Вірменія, Габон, Гаїті, Гаяна, Гватемала, Гвінея, Гондурас, Джибуті, Домініканська Республіка, Есватіні, Єгипет, Кабо-Верде, Камбоджа, Камерун, Конго, Лесото, Ліберія, Мавританія, Мадагаскар, Малі, Монголія, Намібія, Нігер.
Палау, Папуа Нова Гвінея, Парагвай, Північна Македонія, Сальвадор, Сенегал, Сербія, США, Танзанія, Того, Туніс, Узбекистан, Філіппіни, Чад. Все, взяли собі на заміточку, тунь, приєднали. І так, хочу продовжити трошки реклами, <laughs> трошки реклами своїм, своїм підписникам. Значить, у нас тут буде таки відбуватися взагалі подія «Бізнес без паперу», форум, який організовує «Вчасно каса» та партнери благодійного фонду. Де, значить, на сайт я залишу обов'язково посилання на цей сайт, де можна купити ці квитки. Ну, ви знаєте, спікери, яких вони пропонують, ну, це така, знаєте, бойова ліга, як то <laughs> кажуть. Люди, які пройшли все на собі, і яким є що вам розповісти і що сказати. Я просто від душі рекомендую, якщо чесно. На цьому сайті є програма форуму, я не буду втрачати час і вам говорити, що, де, як. І спустимося одразу з вами до... Дивіться, тут є і кейс про HOTLINE FINANCT. Це хороша платформа, я її поважаю і люблю, HOTLINE FINANCT. ка ем де а буде, Київ цифровий, це також непоганий додаток був розроблений. Звичайно, вчасно каса буде, Пром, Ево. Е, так, біосфера, кейс, технології для великого бізнесу, доповідь Розетка Pay, фінтех-тренди. <laughs> Блін, я навіть не знаю, що таке фінтех. Господі, оце то я, звісно, відстаю. Мені точно буде що послухати. Е, панельна дискусія про штучний інтелект. Це хороший, я вам скажу так, масивний кейс. Я би на вашому місці обов'язково би це прослухала, тому що е, такий штучний інтелект можна, звичайно, застосовувати для ведення свого бізнесу. Це вже всі знають, нема чого тут соромитись. Так, далі благодійна лотерея можна купити. Е, значить, квитки. Перший день онлайн, довільний донат, щоб ви розуміли. Зареєструватися за донат. Ну, тобто там немає такого, давайте натиснемо, і тут немає такого, що тут вказано, типа, там, щоб не менше ста гривень, як вони люблять, да, казати. Потім другий день іде у нас донат, зареєструватися за донат. Все, що включає день перший, все можна офлайн в ка ве це Парковому зробити. Так, ви вартість бачите. Ну і лотерея на ваш Якби по вашому бажанню. Хочете, можете приймати участь, хочете, можете не приймати участь. Так, у дві тисячі двадцять третьому, бачите, який такий на люду було капець скільки. Всі провели добре час і багато чого нового для себе дізналися. Така минутна рекламка. <laughs> Майте на увазі, ніхто нікого не змушує. Наприклад, я по-любому на перший день іду. <laughs> А всім рекомендую сходити на другий, на онлайн, на вживу поспілкуватися. Обмін, обмін контактами, обмін знаннями, він стільки дорого коштує, що ви навіть не уявляєте. Добре, значить, йдемо далі. Повертаємося до листа. Значить, що ми маємо, що ми отримали в цьому листі? Податкова нас просить підтвердити наші дані, які вони отримали від Північної Ірландії по певному суб'єкту, який виплачував кошти клієнту за те, що той надавав послуги на сайті OnlyFans. Зараз про це просто вже меми є, вже маса інформації, що OnlyFans бомблять з усіх сторін податкова. Я думаю, що не потрібно, мабуть, пояснювати, але скажу, да, що це платформа, на якій надаються певний вид послуг. Він не завжди такий, скажімо, отвратний, як про нього там говорять. Там є різні абсолютно види послуг, які хочете. Навіть можна бухгалтерські <laughs> заводити, якщо чесно. Можливо, про це треба подумати. Я подумаю. <laughs> Так, значить... І, звичайно, людина отримала кошти і пішла в своє світле майбутнє, вже побудувала все, що тільки можна було побудувати в своєму майбутньому. І тут її прилітає за дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять другий роки, двадцять третій, е- і просять дати повну інформацію е- і, саме головне, первинну документацію, яка вам підтвердить той факт, що ви, типу, співпрацювали з тими, ну, контрагентом, з тим контрагентом. Тобто вони хочуть і за валютний контроль притягнути до відповідальності, і за те, що не подали звітність, і за те, що не сплатили податки. Коротше, хочуть, щоб здала декларацію на загальній системі оподаткування, сплатила вісімнадцять відсотків податків з доходів фізичних осіб та півтора відсотки на сьогоднішній день військового.
Е, мабуть, можливо, коли вона дійде до того часу, поки там принесе, донесе, пояснить, сплатить, може бути вже військовий п'ять відсотків. Побачимо. Як завжди, це питання висить ще в повітрі. Як завжди, це вже просто куча питань на форумах скрізь під моїми відео. Так а що ж, де закон? Ну як це? Рахунки є, все є, де закон про податки? Не знаю. Я не знаю, що вам відповісти. Чекаємо. Просто наберіться терпіння, чекаємо. Ну, але радує той факт, що ми переходимо з вами у листопад. І вже навіть якщо підпишуть завтра, там першого листопада або післязавтра, то ми будемо платити перший раз податки за листопад. І слава Богу, не буде цього типу розриву, Боже, що, як мені платити аванс, а потім як мені платити зарплату, там, податки і так далі. Будемо надіятися, що включиться щось у когось і вже все підпишеться. А, значить, вони написали, тягне за собою накладання штрафу в розмірі однієї мінімальної зарплати на перше січня за кожний такий факт, за, за кожний факт неподачі, за, при цьому визначено, що неподання не платником документів чи інше на запит контролюючого органу. До речі, я про такий штраф чую вперше, що типу ти не подаєш до контролюючого. Вони раніше погрожували, що ми ось у разі ненадання вам інформації протягом п'ятнадцяти робочих днів з наступного дня ми можемо зробити типу позапланову перевірку. Але тут уже прям мінімальна зарплата – це вісім тисяч штрафу, типу за те, що ти одразу не дав документи, пакет документів. Значить, начебто немає ніякої проблеми, тому що я на OnlyFans, я так розумію, я не була ще на цьому сайті. Але якщо з моїх підписників хтось знає, що це за сайт, напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, на вашу думку, а можливо, у мене є хтось, хто там працює взагалі. Респектую. Респектую, тому що якби не було попиту, не було б пропозиції, як то кажуть. Ось, можливо, хтось з, з коментар залишить, типу, ви заключаєте договір, тому що, наскільки я розумію, ця платформа досить серйозно відноситься до оформлення юридичних документів. І я впевнена, що там є договір про взаємовідносини, в яких прописано, хто за що, як отримує кошти, чому, коли, які виплати і куди вони йдуть. Ось. Значить, проблема в чому? Людина отримала їх за кордоном на розрахунковий рахунок, вона являється резидентом України.
А, і вона мала подати декларацію в кінці там того року, в якому отримала такий дохід. Декларацію можна подати онлайн в електронному кабінеті платника податків, тобто не треба сюди зараз бігти мені з факелами в руках і кричати, де, ми ж за кордоном, як ми подамо, все можна, електронні ключі ніхто не відміняв. Я думаю, що в цьому немає ніяких проблем. Значить, звичайно, одразу пан Гетьманцев уже сплатили в бюджет OnlyFans тринадцять і два мільйона гривень, господі, звісно, сплатили, ви ж їх, блін, з усіх сторін вже почали атакувати, ви скоро їм будете в голову стріляти. Ось, тому майте на увазі, по-перше, ті, хто там працюють, що ось така фігня відбувається, що потрібно буде по-любому сплатити податки з ваших доходів. Далі, лайфхак, <laughs> як то кажуть, від прошених жінок. <laughs> Можна відкрити ФОП і вибрати вид діяльності надання індивідуальних послуг, в який входить надання індивідуального фізичного комфорту, послуги надання індивідуального фізичного комфорту. А, а також додати види діяльності створення контенту, ну там є створення відео, і можна зареєструватися ФОПом і отримувати ті кошти як ФОП на третій групі, валютні. Ну, тому що це організація міжнародна, тому е, ви будете отримувати дохід у валюті. І тоді ви собі спокійно платите п'ять відсотків єдиного плюс один буде військового, і спите спокійно. І от таких от листів можете не, не сильно боятися. Ем, тут ще питання третє підключається. Ця платформа вважається типу незаконною, нелегальною на території України. Тобто всі, хто на ній працюють, українці, несуть начебто кримінальну відповідальність. Розумієте? За розповсюдження там непотрібного контенту. А, але я хочу вам сказати так. В податковій вас ніхто не візьме за руку і не поведе в поліцію. Я надіюсь, що ви мене почули і зрозуміли, що треба, потрібно якби крок за кроком вирішувати питання. І, звичайно, хочеться, щоб деякі моменти все ж таки наші, наша держава вирішила з цими питаннями, тому що це є, цього не уникнути, це завжди буде, і це було. І на це завжди буде попит. От і все. Ну, якось так. Я, в принципі, все сказала, вас оберегла. Це тільки приклад про організацію, за яку зараз всі взялися.
А, ви ж розумієте, що у вас можуть бути інші доходи за кордоном, які ви там не оподатковували. А, якщо ви отримали за кордоном кошти і там їх оподаткували, ви маєте просто то вказати в декларації, яку ви будете подавати. Декларація про майновий стан. Просто давайте напишемо, да, щоб ви знали. Декларація про майновий стан. Про майновий стан і доходи. Добре? Подання декларації про майновий стан і доходи. Ось цю декларацію ви подаєте до першого травня наступного року, після того, в якому ви отримали дохід. Тобто, якщо ви отримали в дві тисячі двадцять третьому, ви мали подати цю декларацію до першого травня дві тисячі двадцять четвертого. Якщо ви отримаєте в цьому році, ви маєте її подати в наступному, до першого травня. Ось. На оплату податку там взагалі дається, здається, шістдесят чи, ну, багато днів на оплату податку, який ви собі донарахуєте. Ті, хто оподаткувалося в іншій країні, ви маєте подати цю декларацію і вказати про це в цій декларації. А різницю доплатити. Наприклад, у вас там податок з доходів фізичних осіб десять відсотків, у нас на території України вісімнадцять відсотків. І плюс військовий збір. А на тій території військового збору немає. Тобто ви розумієте, да, що ви маєте доплатити вісім відсотків на території України з вашого доходу та п'ять майбутніх відсотків військового збору. Це будуть ваші податки. Хто це не зробить, як бачите, уже всіх достануть. Тобто раніше не було такого обміну і можна було там, ну, тихенько сидіти, як то кажуть. Ніхто нічого нікого не чіпав, собі отримайте і отримайте. Але я здивована, тому що іншим, тому що сума зараз, про яку ми говоримо в цьому, в цьому листі, і чому нам написали, вона складає, ну, десь приблизно двісті тисяч гривень, якщо в, грив... в еквіваленті гривні брати. А контроль збиралося і інформацію збиралося даних брати, і на контроль, ті, хто отримували двісті п'ятдесят тисяч доларів, на секундочку. Тому тут уже така, знаєте, загадка. <laughs> Загадка для бідних, не для багатих. Ось, що, мабуть, все-таки будуть контролювати усіх. Або було розпорядження відпрацювати платформу OnlyFans. Все. Я тільки так це бачу. Тому що в інтернеті я почала бачити листи з оцим OnlyFans. І у мене клієнт звернувся також з, так, з таким питанням. Ну, якось так. Така от статистика.
Який буде наступний у них етап, кого вони захочуть відпрацьовувати, один Бог тільки знає. Але я вас закликаю заплатити і забути. І потім тією декларацією тикати кожному в ніс, що на, Господі, я все заплатив, отваліть від мене. І не чіпайте ні мене, ні мою сім'ю. Розумієте, да? Тому якось так. Бережіть себе, будь ласка. Бережіть свої нерви. Намагайтеся бути у спокої і е, ходіть на такі от заклади, як форуми, розмовляйте, спілкуйтеся, дізнавайтеся, бо знання – то є сила, то є наше майбутнє і є сила. Дякую за те, що прослухали. Посилання я залишу е, під відео на форум. Е, також під відео у вас будуть посилання на різні там плюшки, знижки, колаборації. Ви все можете почитати. І з ВЧАСНО КАСА, і з, є референтні посилання на HOTLINE FINANCT, на IHERB даже. <laughs> Коротше, там усі посилання. Можливо, хтось для себе щось знайде. Будь ласка, переходьте, будуть бонуси і у вас, і у мене. Також ви можете ставати спонсором каналу. Я вам буду дуже вдячна, і для спонсорів буде в кінці року певний контент з приводу допомоги подачі річної звітності. Ось, таке я теж можу анонсувати. Все, можу також нагадати про те, що скоро у мене запускається курс по навчанню ведення ФОПів від самого початку до самого кінця. Тобто від відкриття до лік... проходження ліквідаційної перевірки. Буду ділитися досвідом, буду ділитися прикладами, буду навчати вас працювати в усіх програмах, буду показувати, що на вас чекає і до чого потрібно готуватися. Все, дякую на увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, буду рада вас бачити.